Сьогодні говорили з одним з енергетичних експертів в нашому ефірі, Олег Попенко, який зазначав, що якщо мінус двадцять буде в країні, то навіть не потрібно нових атак Російської Федерації, все одно можуть бути відключення великі, там до вісімнадцяти годин. Подивилася я прогноз погоди на Миколаїв, наприклад, немає ніяких мінус двадцяти, але до мінус одинадцяти може доходити, враховуючи, знову ж таки, погодні умови і те, що ми можемо прогнозувати, на жаль, наступні кроки Російської Федерації по обстрілу цивільного населення і енергетики української. Що з цим у вас?
Всі люблять експерти гучні заяви, але він тут дійсно правий.
Так.
І завжди так було, коли дуже велика аномальна мінусова температура, проблема в енергетиці у нас і так є без обстрілів. Зважаючи на те, що у нас відновлена енергетика в терміновий спосіб, да, там і є потрібен час для відновлення капітального, так, ми очікуємо проблеми через погоду. Але погода це, дякую, що у нас плюс десять поки що, і не так важко ми очікуємо, але попри те, він правий, да, дійсно по Україні через значне пониження температури можуть бути проблеми з електрикою, але це не ті проблеми, це з мережами проблеми, які треба там обледеніння, мережі, це не трансформатори і підстанції, пункти управління. Тобто це полагодиться швидко, щонайменше, коли перестане бути мінус двадцять. Тому я би цього такими не лякав людей, тому у нас і так досить то, за що переживати. Наша система енергетична України витримає всі ці історії. Енергетики звикли працювати двадцять чотири на сім, тому я не бачу в цьому проблем, окрім певних незручностей на короткий проміжок часу.